У тимчасово окупованому Донецьку повідомляють про приліт. Над містом здійнялася хмара диму. Пропоную з'ясувати, що ж там бахнуло разом. Ви на каналі Сейчас. 14 листопада почалося у поки що непідконтрольному нам Донецьку із бавовни. За даними місцевих телеграм-каналів, стовп диму здійнявся у Будьоннівському районі міста. А жителі чули хлопки. На відео, що є у пабліках, також чути вихід ППО С-300. Попередньо до цього, як пишуть у тамтешніх пабліках, в небі кружляли два дрони. Згодом нібито відпрацювала російська протиповітряна оборона, але був і розрив. Судячи по відео, які у мережі показали очевидці, грюкнуло по чомусь не слабо. А ось, власне, і той самий момент прильоту. Куди саме влучило, не уточнюють. Я ж зазначу, що минулого тижня так само у центрі Донецька було дуже гучно. Тоді прогриміло кілька потужних вибухів, їх чули 7 листопада. Давайте почуємо і ми, що довелося пережити місцевим. Журналіст Денис Казанський повідомляв, що сили оборони вдарили «Хаймарсом» по так званому Республіканському центру безпілотних систем, так званої, знову ж таки, ДНР імені Володимира Жоги, який готує російських операторів. Ця структура, назвімо її так, готує тих, хто керує дронами, і там же розташовується російське так зване Мінтруда. Імовірно, у момент влучання у приміщенні проходили тренування та перебували люди, тому вони могли залишатися і під завалами. Місцеві телеграм-канали казали про загиблих та поранених, але про їхню кількість точно не повідомлялося.
10 секунд назад прилет, я в ахуе.
Хочу винести на поверхню пам'яті ще один епізод із непідконтрольного нам поки що міста Мелітополь. Мер Іван Федоров розказав, що загарбники понапридумували собі такі от заходи безпеки. Після переполоху у штабі росіян у нижній частині населеного пункту в Мелітополі заборонили стоянку авто неподалік офісів силовиків та окупаційних адміністрацій. Ось що він пише у своєму телеграм. Окупанти потурбувалися про безпеку дорожнього руху, закреслено своїх дуб, і на ділянках вулиць Університетська в районі повороту на Чернишевського, на Інтеркультурній, поблизу окупаційного МРЕО заборонили стоянку авто. Надіюся, таким чином уникнути помсти сил спротиву і повернутися на Росію в повній комплектації. Кінець цитати.
Нагадаю, у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області внаслідок вибуху в цьому ж штабі, про який говорить Федоров, знищено було офіцерів Російської Федерації. Як повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони, вибух пролунав ще 11 листопада у приміщенні нової пошти, яка нині є захоплена росіянами. Вона розташована на вулиці Дмитра Донцова, а окупанти називають її вулицею Павла Судоплатова. Це була така собі акція помсти, яку реалізували представники місцевого руху опору. У вказаній будівлі російські загарбники розмістили свій штаб, а атаку здійснили просто під час засідання загарбників, офіцерів ФСБ та Росгвардії. Всі деталі дивіться вже за мить. Ми розповідали про це у попередніх випусках, зокрема, готувала їх моя колега, тому нині передам їй слово. Та спершу не забудьте поставити свою вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас та пишіть коментарі просто під цим відео. Нині ж нумо до перегляду.
У ворога поповнення грузу 200. За останню добу ЗСУ відправили на концерт до Кобзона велику кількість російських військових. Наші сили оборони знищили вщент штаб окупантів під Мелітополем. Оборонні сили РФ на Харківщині здають назад. Невже наші бійці наступають на цьому флангу? Про все це та не тільки розкажемо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник і ми починаємо. Філігранним ударом по ворогу Збройні сили атакували керівний орган росіян в Мелітополі. Бавовна завітала у російський штаб, коли там саме проходила нарада загарбників. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Вдалося ліквідувати щонайменше трьох російських офіцерів ФСБ та Росгвардії. Як зазначили у воєнній розвідці, до вибуху причетні активісти місцевого руху спротиву. Після так званого прильоту в Мелітополі розпочався справжній переполох. На місце події з увімкненими сиренами примчали багато місцевих поліцаїв. Нагадаю, що вчора мер Мелітополя повідомляв про гучну бавовну, після якої ворог добре перелякався та перекрив рух дорогою поруч з місцем інциденту. Тим часом на Харківщині українські сили підняли прапор в селі Тополі. Населений пункт перебуває в сірій зоні. Зробили це прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Кажуть, що ворог постійно має бачити, як майорить наш синьо-жовтий стяг. Це підтвердив і речник Держприкордонної служби Андрій Демченко та додав, що попри відсутність там наших військових, територія під вогневим контролем ЗСУ, що не дасть ворогу там закріпитися. Цитую. Ворога була відкинуто на цій ділянці, але ситуація залишається там непростою. Населений пункт знаходиться і біля кордону з Росією, і на напрямку лінії бойових дій.
Якщо не українська куля, то Storm Shadow точно наздожене загарбника. В мережі нині шириться відео, як росіянин знімав на відео роботу власного ППО та буквально в кількох метрах від себе зафіксував приліт української ракети. Давайте подивимося разом. За останній день побачили востаннє українську землю 1100 окупантів. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Загалом по сьогодні ліквідували понад 310 тисяч загарбників. Крім того, за добу знищено 25 танків, 24 БМП, артилерійських систем близько 40, РСЗВ 2 одиниці, мінуснули одне ППО, а ще 25 БПЛА більше не політають. Вдалося також збити одну крилату ракету, а у водах ЗСУ потопили два катери. 87 бойових зіткнень відбулося на передовій протягом минулої доби. Наша авіація завдала 11 ударів. Проте ворог теж не спить. Внаслідок їх терористичних дій є загиблі та поранені. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, портова інфраструктура та автомобільний транспорт. Та окупант отримує чималу відповідь, причому в тих місцях, де він найменше очікує. Останнім часом бавовнить під Рязанню, Білгородом та Брянськом. Як скоро Москва буде наполохана невідомими літальними апаратами? Пишіть про це у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.